Сьогодні 2 червня, соя, фаза другий трійчатий листок. Ось видно. Сьогодні п'ятниця. На цьому полі проводилася гербіцидна обробка минулої неділі. Це що у нас виходить 28 травня. Як бачимо, ну, трохи ось тут є, що потрібно було, мабуть, вручну докропити, щоб забрати ці бур'яни. Щось погано скроплено. А так, ось такі бур'яни майже всі знищені. Ось є там впереді видно острівки сосонки. Ось так. Тут трохи рідкувата вона. Тут так, нормально. Ось так в планах. Десь на слідуючі вихідні за тиждень вносити мікроелементи. Також планую додати карбаміду, мабуть, щоб дати їй трохи підживи якоїсь. Хочеться подивитися, там є острівки також ще в мене з минулого року залишились. Ось там видно. Є такі, і ось тут попереду, де погано обробив минулий рік пирій. Ні, тут пирій цього року знищено повністю. Да, пирій, здається, тут знищений. Знищено. Адже минулого року тут, де був пирій, то навіть сої і не було. Ось такі посіви сої. Видно. Хоча насіння оброблено інсектицидним протруйником, але що це від посіву завтра буде місяць. Завтра буде вже 31 день, як посіяна соя. Ну, мабуть, треба буде щось вносити від шкідників. Вітряна погода.
Поряд ячмінь, який дістався моїй дружині у спадок від її батька. Ну, четверта частина цього поля ми собі заберемо. Ось так, лободу також знищено. Всім дякую за увагу. Буду закінчувати маленький такий огляд.